Всім привіт! Мене звати Юліана. Ви на каналі онлайн-школа англійської Green Forest. Пропоную вам пройти тест з дев'яти питань, за допомогою якого ви зможете перевірити, чи є у вас рівень Elementary А один. На екрані будуть з'являтись питання із варіантами відповідей. У вас буде п'ять секунд, щоб обрати правильну відповідь. Натисніть на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Поїхали! Питання один. Вставте правильне слово. You name, her name, his name. Правильна відповідь – Is his name Святослав? Чи його ім'я Святослав? Святослав – це чоловіче ім'я, тому обираємо займенник his. His name – його ім'я, her name – її ім'я. You не підходить, тому що для позначення твій потрібне слово your. What is your name? Питання два. Вставте правильний прийменник. Це було в понеділок. In Monday, on Monday, at Monday. Правильна відповідь – It was on Monday. Prepositions of time мають наступні правила. Для днів тижня використовуємо on. On Monday, on Tuesday. Для місяців – in. For example, in June. Для часу – at. О четвертій вечора – at four p m. Питання три. Яке речення написано правильно? My friends study English. My friend studying English. My friend studies English. Давайте розбирати. У першому реченні не вистачає закінчення S у present simple з третьої особи однини, з he, she, it. I study, my friend studies. У наступному варіанті нам не вистачає слова be. My friend is studying English. Це present continuous, який ми використовуємо для того, щоб говорити, що щось відбувається зараз. І тому правильний варіант My friend studies English. Present simple. Питання чотири. Яке речення написано правильно? У цьому тесті дев'ять питань. In this test are nine questions. There is nine questions in this test. There are nine questions in this test. Правильна відповідь There are nine questions in this test. Перше речення є прямою калькою з української на англійську. Для того, щоб сказати, що щось десь є, використовуємо фразу there are для множини there are some questions і there is для однини. There is a bottle of beer in the fridge. Питання п'ять. Він не одружений. He not married, he isn't married, he doesn't married.
Правильна відповідь – He isn't married. Щоб зробити заперечення в present simple, лише частки not недостатньо. Разом із дієсловами, наприклад, пити, потрібно допоміжне дієслово do, does. He doesn't drink. А коли нема звичайного дієслова і треба сказати «хтось є», використовуємо форму дієслова be. He isn't married. Питання шість. Він їздить дуже повільно. He drives slow. He drives very slow. He drives very slowly. Правильна відповідь – He drives very slowly. Slow – який? Повільний. Slowly – як? Повільно. Polite – politely. Sad – sadly. Clear – clearly. Питання сім. Сьогодні холодніше. It's cold today. It's colder today. It's more cold today. Правильна відповідь – It's colder today. Ми порівнюємо погоду, тому нам потрібен comparative degree. Cold – короткий прикметник, до нього додаємо E R. Cold – colder. More використовуємо із довгими прикметниками, де є два склади або більше. Beautiful – more beautiful. Tired – more tired. Питання вісім. У якому рядку тільки позитивні прикметники? A. Brave, friendly, selfish. B. Tired, interesting, stupid. C. Happy, beautiful, smart. І правильна відповідь C. Happy – щасливий, beautiful – гарний, smart – розумний. В першому рядку brave – хоробрий, friendly – дружній, selfish – егоїстичний. Tired – втомлений, interesting – цікавий, stupid – нетямущий. І останнє питання. Я не любив математику в дитинстві. I didn't like math in childhood. I didn't like math in childhood. I wasn't like math in childhood. Правильна відповідь I didn't like math in childhood. Давайте розбирати. Я любив математику, I liked math. Щоб зробити заперечення у past simple, нам потрібне допоміжне дієслово didn't. I didn't like it. Форму дієслова беремо звичайну, з першої колонки і без закінчення ed. I didn't know, they didn't tell me.
Тема про Past Simple є дуже складною і вивчається як на Elementary, так і на Intermediate з всіма тонкощами. Тож не засмучуйтесь, якщо не вдалося правильно відповісти. Англійську мову вивчати самостійно дуже важко, тому раджу доповнювати ваше самостійне вивчення англійської навчанням у школі. Запрошую вас до нашої онлайн-школи англійської Green Forest. У закріпленому коментарі залишу для вас посилання на безкоштовне тестування, де ви зможете визначити свій рівень англійської. Бажаю вам удачі і до зустрічі у нових відео на каналі Green Forest.